Коржики, печенье, от які вони внутрі, такі вони м'ягенькі, от такі вони, таке тісто.
Conad, perché cerchi di risparmiare su tutta la spesa, c'è Bassi e Fissi, centinaia di prodotti buoni e convenienti. Filetti di petto di pollo Conad per
Сьогодні вирішила зробити трошки печенье, таке на олії. Так як тут олія дешева, оця з кукурудзяна, ну є і дорога, майже по 6 євро, по 5,80 чи що. А це вони купляють тільки таку олію, щоб, ну, жарити на ній, ну таке. Бо салати заправляється все олівкою. Ну, головне, що вона без запаху, без нічого. 2 євро. І от трошки добавлю цього, у мене от йогурт, який я робила. 3 ложки я надібрала, щоб воно в мене зігрілося. Це, от таке, це вже четверта в мене закваска, що я роблю. Тоді молоко купляю і залишаю трошки. І смачно. От. І одне яйце і один жовток. Натру трошки лимона, і тут лимонна есенція. І розрихлитель. Ну і, звичайно, мука, там мука, щепотка солі. Це купила муку така, що вона з висівками там трошки. Не білу муку. Ну, от. А я потім розкажу рецепт, що і скільки треба. Скільки от цукру, скільки чого. 90 грам цукру і один жовток, і одне яйце разом з білком. Зараз я розітру, зіб'ю просто так, вилкою. Із яйцями. Ну, одне яйце і жовток. І потерла трохи лимона. Ну, був лимон, трохи потерла. 80 мл олії і 3 ложки домашнього у мене йогурт, що я робила, залишилося. І мені порекомендували ще потерти яблуко на цю терточку, що морква треться. Треба буде попробувати. Ти казав, щось намішувати я не люблю багато всього. Ну, але яблучко можна потерти. І добавлю цей розпушувач. Завжди щось кажуть в рецептах, що треба розпушувач разом з мукою. А я думаю, може, треба було сюди, тут, де в мене тут йогурт це є, кисломолочний, сюди його. Але кажуть, що з мукою, <laughs> зроблю з мукою. Ну, замішаю разом з мукою.
Так, замісила я зараз оце тістечко, воно таке м'ягеньке. Ну, я муку не важила, але я зважу, скільки в мене тут був кілограм. Я потім зважу, скільки в мене залишилося. Ну, я так на глаз, поки скільки мука, скільки тісто візьме муки, щоб воно було таке м'ягеньке. От. Зараз я розкачаю тістечко і зроблю, так у мене формочок на даний момент немає, я просто стаканом видавлю і всередині пробкою від шампанського таки зроблю такі з дирочкою. Так, одне дечко я вже в мене в духовці, але бачу, що вони ростуть, то я вже ці тонші порозкачувала, тонші такі от тоненькі. Коротше, зважила муку, бо в мене це кілограмове, значить тут пів кілограма, ну 530 грам, що в мене пішло на тісто. Але треба дивитися по тісту, бо різна мука буває. Щоб було тісто м'ягеньке таке. Таке м'ягеньке. Це ті, що першу партію спекла, такі собі, не маленькі, <laughs> такі от на руці. Трошки присипала сахаром, а тоді цей. Ну, можна було ще горішком обмачати. Ну, це таке, просто таке домашнє. Може, я трошки зараз ще присиплю сахарною пудрою. Ось такі у нас получилися коржики, печенье.
Conad, per te che cerchi di risparmiare su tutta la spesa, c'è Bassi e Fissi, centinaia di prodotti buoni e convenienti.
От, які вони внутрі, такі вони м'ягенькі. От такі вони, таке тісто.
Filetti di petto di pollo Conad percorso qualità a 3,70 euro.
О.
Conad, per solo tre cose.
Ну, це ті, що тако товстіші. А які от тонші, це я вже в кінці не хотіла вже такі, то ці трошки цей, більш хрустящі трошки. От так.